Те, що стоїть у нас напроти Макдональдса. Насправді всі поховалися, підійти до мене і розповісти вони не підійшли. Е, Потім те, що я хотіла, вона мені не змогла предложити. А потім е, дівочки, вони і це, вона розповідала мені, що вроді би боїться, що я її знімаю. Я їй говорила консультанту, я не буду, ви просто мені покажіть, що ви знаєте про аромати, розкажіть. Ну, що скажеш? Маємо, що маємо. Магазини не поставили, як я казала, а працювати не навчили. Добренько, йдемо далі. Аромати понюхала, ті, що мені подобаються, я їх не побачила, але пройшлася, глянула. Е, є, кажуть, і таке ароматерапія. Тому, тому провела ароматерапію. Звичайно, хотілося поспілкуватися з консультантом, яка б розповіла, але раніше у них були трошки консультанти, які могли розповісти. Зараз дівушка приходить, е, така нервова, знервована. Розповісти не може. Я її питаю, які аромати я хочу, які я люблю. Ну, мабуть, мабуть, ціна качество, як я вам говорила, ціна якість. Тобто, тобто робимо висновки, треба розвиватися, треба розумним людям, звичайно, платити зарплати. Тому що й такі дорогі магазини, як Брокард, які, який дорогий досить у них бренд, повинні позиціонують себе. Досить дорога лінійка. Мені вони подобалися, мені подобалися вони більше, ніж от недавно відкрилися. Теж була альтернатива, відкрилася рядом у нас. Це таке місто-мільйонник, то, то є. То я хочу сказати, що Брокард зараз знижує свої позиції, трохи падає в, в наданні послуг. Тобто консультанти мені не сподобались. Це моя думка, друзі. Можливо, із-за війни все приходить в упадок. Хорошого вам дня!